Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Дніпро» Олександром Бобкіним. Як можете прокоментувати сьогоднішній матч? Чого не вистачило Дніпру, щоб сьогодні вирвати перемогу?
Ну, добрий матч і гарний матч, як для сьомої гри в серії. Ну, не вистачило, ну, ми бачили, помилились, бо залишили самого гравця. Е, була от, е, концентрація залишена і ну, програли. Програли в тому конкретному моменті, залишили гравця.
В цій півфінальній серії матчі були дуже різні, було і шість два, були буліти, овертайм. Як можете підсумувати загалом зустріч в півфіналі з Кременчуком?
Ну, дуже, ну, цікава серія, і м, я вважаю, що там перша гра у нас була така емоційна, було там багато вилучень, там трошки було грязі, е, але потім всі такі ігри були е, безкомпромісні, хлопці е, добре грали. Я хочу сказати, що м, цю перемогу отримала та команда, якої це було більш потрібно. І це закономірно. І я дуже радий, що ще залишилась наша закономірність в цьому житті. А своїй команді я хочу вдячити і сказати, що вони добре, добрі, добрі гравці, добра команда. І е, сто відсотків я знаю, вважаю, що ці гравці підуть далеко е, в нашому українському хокеї.
Дякую за коментар.
І також наприкінці я хочу подякувати усім. Наша команда залишила цей сезон. Хочу подякувати всім, всім командам, всім керівництву е, Федерації хокею, що ми могли зіграти цей чемпіонат. Це дуже важливо в ті часи мати роботу, мати е, чим займатися. І насамперед хочу вже останнє в цьому сезоні, да, клубному сказати, що ми низький поклін нашій армії, нашій З С У, вічна пам'ять загиблим, і дякую їм, що ми живі.
Слава Україні!
Слава героям слава!
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.